Вона вважала свій шлюб ідеальним, поки в двері не подзвонила інша жінка. Один документ, кілька слів і двадцять років життя перетворилися на брехню, але найстрашніше сталося після того, як Ірина вирішила не мовчати. Якщо вам близькі українські історії, підпишіться на канал. Кожна підписка – це підтримка української мови і культури. Дякую, що обираєте своє. Світлий осінній ранок огортав дім м'яким теплом. Ірина стояла на кухні, закінчуючи готувати сніданок. У повітрі витав аромат свіжозвареної кави і підсмажених тостів. Її чоловік Ігор, поправляючи краватку, зайшов до кухні. «Ти сьогодні справжній красень», – усміхнулася Ірина, обережно поправляючи комір його сорочки. «Дякую, кохана». Ігор поцілував її в щоку. «Сподіваюся, на зустрічі це помітять так само, як і ти». У цей момент до кімнати, потягуючись і позіхаючи, увійшов Ілля, син Ірини та Ігоря. «Доброго ранку», – сказав він, хапаючи тост із тарілки. «Доброго, лінтяю, ти коли спати ліг? Знову засиджувався допізна. Очі червоні, зовсім себе не шкодуєш». Ілля усміхнувся, відкушуючи тост. «Мамо, навчання, курсові, сама знаєш, часу постійно не вистачає». «Звісно, розумію, але не можна себе так виснажувати. Ось візьми яблуко і горіхи», – сказала Ірина, передаючи йому пакетик із перекусом. «І води не забудь випити». «Мамо, я вже не маленький», – усміхнувся Ілля. «Але все одно дякую. Стане в пригоді». Ігор тим часом поглянув на годинник. «Гаразд, мені вже час», – сказав він, підійшовши до Ірини і обійнявши її. «Бажаю тобі успіху сьогодні з контрактом. Я впевнена, у тебе все вийде». «Дякую», – тепло відповів він, обнімаючи її у відповідь. «Подзвони, коли звільнишся», – сказала Ірина. Коли Ірина залишилася сама, на її обличчі з'явилася тиха усмішка. Вона почувалася неймовірно щасливою. Погляд ковзнув до шафи, на дверцятах якої висіли сімейні фотографії, нагадування про роки радості, любові та підтримки. Вона взяла чашку чаю і сіла у своє улюблене крісло, насолоджуючись рідкісною хвилиною спокою. Думки плавно поверталися до минулого дня, коли раптом задзвонив дзвінок у двері. «Дивно», – подумала Ірина, – такий ранній час вона нікого не чекала.
Підійшовши до дверей, вона помітила за склом жіночу постать. Ледь прочинивши двері, Ірина зустрілася з поглядом із незнайомкою. Жінка виглядала трохи молодшою за Ірину. Її риси були напружені, обличчя бліде, погляд холодний. «Чим можу допомогти?» Жінка схилила голову, наче оцінюючи Ірину. «Ірина, я прийшла, щоб ви нарешті дізналися правду», промовила вона тихо, але твердо. «Я теж дружина вашого чоловіка». Ірина здивовано засміялася. «Жінко, ви, мабуть, щось плутаєте. Ми з Ігорем одружені вже двадцять років. Ви ніяк не можете бути його дружиною, ну хіба що коханкою». Від самого звучання цього слова Ірині стало ніяково. Але жінка не відступала. «Так, ви маєте рацію, ви з Ігорем розписані, але не вінчані. Ми з вашим чоловіком обвінчалися три роки тому. Ви чоловік і дружина перед людьми, а ми перед Богом». Ірина завмерла, не вірячи власним вухам. Неможливо, щоб її Ігор, її чоловік, міг таке зробити та приховати. У грудях щось наче перехопило, серце болісно закалатало. «Що? Що ти зараз сказала?» Голос Ірини затремтів, але вона намагалася триматися. Жінка дістала з сумки кілька паперів і простягнула їх Ірині. «Будь ласка, подивіться». Ірина взяла документи. Чорним по білому було написано: «Свідоцтво про таїнство шлюбу. Цим посвідчується, що громадянин Іванов Ігор Сергійович та Петрова Наталя Олександрівна обвінчалися у храмі Святого Миколая. Дата п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Обряд звершив отець Ярослав, підпис священика, печатка храму. Як він міг? Як він міг? Пронеслося в голові Ірини. Руки тремтіли, серце билося десь у горлі. Вона перебувала у складному, майже виснажливому стані, почувалася розчавленою зрадою чоловіка, але сама зрада була лише частиною її болю. Найгірше усвідомлення того, що він повінчався з іншою жінкою. Це поранило її глибоко, наче хтось розтоптав щось святе, що вона завжди вважала недоторканим. Та це було ще не все. Ірину чекав новий, ще болючіший удар. Жінка дивилася на неї з легкою жалістю, але без жодного каяття в очах. «У нас з Ігорем є донька, їй уже десять», – продовжила жінка спокійно. «І зараз я чекаю від нього ще одну дитину». Почувши це, Ірина судомно вчепилася в край стола, не в змозі поворухнутися.
Її думки злилися в суцільний туман. Одна за одною перед очима вспливали картини минулих років. Усі їхні спільні митті, сміх, підтримка, клятви вірності. Як це сталося? Як вона могла нічого не помітити? Ти, ти хочеш сказати, що в Ігоря є інша сім'я? Діти? Запитала вона, ледь вимовляючи слова, бо голос тремтів і зривався на шепіт. Так, відповіла Наталя холодно, без жодного тремтіння. Він любить вас, Ірино, але має обов'язок переді мною і нашими дітьми. Я прийшла не для того, щоб образити вас, а щоб ви знали правду. Вона майже не сприймала слів Наталі. Усе здавалося сном, нереальністю. Одна частина її хотіла кричати, інша просто зникнути. Навіщо? Навіщо ти прийшла саме зараз? Нарешті прошепотіла вона, повертаючись до Наталії. Чому не три роки тому, не п'ять? Чому саме тепер? Наталія опустила очі. Тому що я більше не можу так жити. Я втомилася від обману. Ігорю давно вже час визначитися, з ким він хоче прожити решту життя. Він нерішучий. Постійно обіцяє, що розлучиться з вами, що буде тільки зі мною. Але це триває вже понад десять років. Я втомилася чекати. Достатньо його обіцянкам. Ці слова прозвучали, як холодний ляпас. Ірина відчула, як по тілу прокотилася крижана хвиля. Настала коротка, майже гнітюча тиша. Вона уважно подивилася на Наталію, намагаючись зрозуміти її. Потім відвела погляд, усередині все кипіло, але зовні вона залишалася спокійною. Її охопило дивне відчуття сили, ніби з попелу народжується рішучість. «Ну що ж, Наталію», – нарешті промовила Ірина рівним голосом. «Дякую, що прийшли. Тепер я чітко розумію, як маю діяти». Наталя ледь усміхнулася, відчуваючи перевагу. «Сподіваюся, ви все правильно зрозуміли», – з викликом сказала жінка. «Тепер, коли ви знаєте правду, Ігорю вже немає що приховувати, і він зробить вибір. Сподіваюсь, він буде на мою користь». Ірина лише слабо усміхнулась у відповідь. У її погляді з'явилася крижана впевненість. Ігор ще не знає, що означає бути на місці того, кого зрадили. Але повір, я обов'язково виправлю цю помилку. І так, вибір буде на твою користь. Але чи ти захочеш цей вибір? Після того, як я зроблю деякі висновки і свій вибір відносно свого чоловіка.
У її голосі не було ані гніву, ані болю, лише крижана спокійна твердість. Наталя ледь напружилася, відчувши, що її тріумф виявився не зовсім таким, як вона очікувала. «Маю надію, що він вже зробив вибір і сьогодні до вас вже не повернеться», сказала Наталя і почала спускатися сходами вниз. Ірина наче в тумані пішла в спальню, сіла на краю ліжка, її погляд застиг у порожнечі. Вона знову і знову переживала той момент, коли життя розділилося на до і після. Її шлюб з Ігорем здавався чимось святим, вона вірила в нього, як у міцність дому, у надійність стін і даху, що захищає від усього світу. Ніколи б не подумала, що одного дня цей дім впаде під тягарем зради. Він здавався ідеальним, уважним, люблячим, турботливим. Їхні спільні плани здавалися такими реальними, що Ірина навіть не помічала, як час від часу закривала очі на дрібні тривожні сигнали. Вона прощала, виправдовувала, вірила. А тепер, коли правда оголилася, вона залишилася наодинці з уламками свого щастя. Її життя скидалось на розірвану книгу, сторінки якої змішалися, і ніхто не знав, як знову скласти їх докупи. Що тепер? Промайнула думка, як повернути гідність, якщо те, чому віддала найкращі роки, виявилося брехнею. Вона намагалася згадати, коли саме між ними щось пішло не так, але відповіді не знаходила. Це питання боліло, мов заноза, яку неможливо витягнути. Її світ зруйнувався, і в тиші, що настала після шоку, Ірина зрозуміла, їй доведеться зібрати себе заново, побудувати своє життя з нуля. Повільно, але впевнено, всередині неї прокидалася нова сила. Вона більше не була тією наївною жінкою, що вірила, ніби любов здатна врятувати все. Тепер вона знала, рятувати треба не любов, а себе. Крок за кроком, день за днем, відновлюючи рівновагу і повертаючи собі крила. Наталя мала рацію, сьогодні Ігор не повернувся додому. Ірина знала, що настав момент розповісти все синові. «Мамо, ти мене кликала?» – питав Ілля, заходячи до кухні. Ірина сиділа біля вікна, замислена, з поглядом спрямованим кудись далеко. Вона кивнула, жестом попросивши сина сісти поруч. «Так, Ілля, хотіла з тобою поговорити. Думаю, ти вже достатньо дорослий, щоб зрозуміти дещо важливе». Її голос тремтів, але в очах світилася сила. Ілля замер, відчувши, що зараз він почує щось, що змінить усе. Ірина повільно видихнула і подивилася на сина.
«Я хочу поговорити з тобою про твого батька», – почала вона. «Розумієш?» – Ірина опустила очі, ніби збираючи думки. «У нього є інша жінка». Слова повисли в повітрі, здавалось, простір між ними окаменів. «Як інша жінка?» – насупився Ілля, намагаючись усвідомити почуте. «Її звати Наталія», – промовила Ірина, цього разу намагаючись говорити рівно і спокійно. «Вони разом уже кілька років, у них є донька, їй десять, і зараз вони чекають ще на одну дитину». Ілля відчув, як всередині все перевернулося, це зовсім не вкладалося в його голові. «Ілля, я розумію, як важко це чути. Повір, мені було нелегко наважитися розповісти тобі». Ірина зробила паузу, наче підбираючи слова. «Я намагалася зберегти це в собі, думала, що ти дізнаєшся сам у свій час, що ти не повинен нести цей тягар. Але тепер я розумію, що ти повинен знати правду». «Чому ти не сказала раніше?» Ілля намагався зберегти спокій, але голос зрадливо здригнувся. «Чому я дізнаюся про це зараз, коли все вже зайшло так далеко?» «Любий, я дізналася лише вчора. До мене прийшла Наталія і все розповіла». Ірина подивилась на нього з легким смутком в очах. «Ти вже з батьком говорила?» «Ні». «Може, це неправда? Це просто, може, якийсь жарт?» Спочатку я сама не могла в це повірити, але вони з Наталією обвінчалися три роки тому. Вона показала мені документи, вони справжні, синку. Він обвінчався з нею? Ілля ледве вірив почутому. Значить, він забув про мене, про нас? Я не знаю, Ілля, прошепотіла Ірина, можливо, він просто знайшов те, що шукав. В її очах блиснула тінь болю. Ілля глянув на порожню чашку перед собою, думки плуталися в голові, слів не знаходилося. «Мамо, ти ж знаєш, що я тебе дуже люблю і я повністю на твоєму боці. Мені здається, що ми повинні дати цьому зраднику урок. Я більше не хочу жити під одним дахом із ним. Нехай іде до своєї коханки». Обуренню Іллі не було меж. Пізно ввечері Ірина повернулася додому з роботи. Тиша у квартирі, що зазвичай була наповнена звуками їхнього життя з Ігорем, тепер здавалася глухою і зловісною. У передпокої вона помітила, що частина речей зникла – черевики, куртка, кілька дрібниць з полиці. Ледяний холод повільно пробирався по всьому тілу. Серце стислося, думки наповнилися здогадками. Але вона боялася визнати їх. Ігор зник без пояснень, не залишивши ні записки, ні дзвінка. Вони були разом двадцять років, і кожен момент їхнього спільного життя раптом втратив цінність. Вона намагалася зв'язатися з ним, щоб поговорити про розділ майна, але він не відповідав на дзвінки і повідомлення.
Через кілька днів її телефон раптово задзвонив. На екрані висвітилось його ім'я. «Ігор, нарешті!» В її голосі звучала напруга та образа. «Привіт, Іра. Нам треба поговорити. Ми можемо зустрітися завтра». Голос був відстороненим, ніби він говорив із чужою людиною. «Ти хочеш поговорити після всього, що ти зробив?» У її голосі почала пробиватися біль і гіркота. «Не тут і не зараз», – сухо перебив він. «Давай зустрінемося завтра у кафе «Олівія». Ірина мовчала, намагаючись усвідомити холод у його голосі, ніби всі ці роки були лише непотрібним тягарем. Наступного дня вона прийшла в кафе за кілька хвилин до призначеного часу. Її пальці нервово торкалися обідка чашки, коли Ігор з'явився у дверях. Він сів навпроти, уникаючи її погляду, і робив вигляд, ніби не помічає її розгубленості. «Значить, все правда». Її голос звучав надломлено. «Ти йдеш до неї?» Ігор подивився вбік і кивнув, ніби в цьому питанні не було нічого особливого. Наталія і я давно... Він запнувся, уникаючи завершити фразу. Я вирішив піти. Прости мене, якщо зможеш. Ірина глибоко вдихнула, намагаючись приборкати біль, що вирувала всередині. Значить, у тебе все так просто. Все, що у нас було, це речі, які ми будували, плани, турбота. Все просто зламав і пішов до неї? Давай не будемо робити з цього драму, роздратовано пробурмотів Ігор. Ми давно вже залишилися разом тільки з звички. Ти це знаєш, Іра. Хіба не відчуваєш? Як ти можеш говорити це так холодно? Це не просто звичка, це двадцять років життя. Її голос дрижав, але вона трималася. Як ти міг просто зникнути, без пояснень забрати речі, як злодій? Прости, він кинув на неї погляд краєм ока. Було складно, мені здалося, так буде легше. Вона насупилася, стримаючи злість. Так буде легше? А розділ майна теж пройде легше? Так, до речі, про це. Він подивився їй у вічі, нарешті помітивши всю біль, яку завдає. Я хотів би все обговорити спокійно. Я не хочу сваритися чи забирати щось зайве. Я просто хочу забрати своє. Забрати своє? Повторила Ірина. А ти знаєш, що таке своє у домі, який ми разом будували? Можу забрати меблі з кабінету і техніку. Вони мені потрібні для роботи, говорив він спокійно, наче перед ним було лише ділове питання. Тобі потрібні? Ірина усміхнулася. А ти подумав, що потрібно мені?
Ні, Ірино, тепер ти повинна зробити все як слід. У нас спільний дім, спільне життя. Якщо хочеш ділити все, будемо ділити до останньої дрібниці. Він зітхнув, розуміючи, що тепер усе буде не просто так. Добре, Іра, я розумію, давай тоді оформимо все через юриста. Я не хочу ускладнювати тобі життя, але мені теж треба починати нове. Нове життя? Ірина гірко усміхнулася. Як тобі легко про це говорити, Ігор? Просто взяв як валізу і почав нове життя. А що, на твою думку, робити мені? Він опустив очі, відчуваючи, що всі слова стали безглуздими. Прости, тихо промовив він, розуміючи, що це його останнє слово, і навряд чи воно хоч трохи полегшить біль, яку він залишив. Ірина вирішила взяти паузу і продумати кожен свій крок, щоб позбавити Ігоря і Наталю всього, що для них дорого. Першим ділом вона вивчила всі фінансові та юридичні можливості. Виявилося, що в більшості справ Ігор довіряв їй – рахунки, інвестиції, нерухомість. Ірина, розуміючи, як дорого йому його становище і репутація, вирішила діяти так, щоб вдарити його по найуразливішому місцю – гордості. Вона сиділа за столом, тримаючи в руках документ, який Наталія передала їй кілька годин тому. Це було свідоцтво про вінчання, яскраве підтвердження того, що її колишній чоловік Ігор вступив у духовний союз з жінкою, яка зруйнувала їхню сім'ю. Проте щось у цьому документі змусило її насторожитися. Назва храму, храм Святого Миколая, де відбулося вінчання, здавалася їй знайомою. Занурившись у думки, вона згадала, що цей храм знаходиться у маленькому селі, далеко від міста. Наступного дня Ірина з сином вирушила до села, щоб з'ясувати все особисто. Незабаром вони досягли храму Святого Миколая, оточеного старими березами та тишею, яка наче дихала таємницями. Вона зайшла всередину, і невдовзі до неї підійшов отець Ярослав, настоятель храму, чоловік середніх років із задумливими очима та м'яким голосом. «Чим можу допомогти?» – спитав він, усміхаючись. Ірина, намагаючись зберегти спокій, показала йому свідоцтво про вінчання. «Цей документ – це правда?» – запитала вона, спостерігаючи за його реакцією. Отець Ярослав трохи розгубився, але швидко взяв себе в руки. «Так, у нас були такі служби. Якщо я правильно розумію, це вінчання було між Ігорем і Наталією». «Так», – відповіла Ірина, стримуючи хвилювання. «Але у Ігоря є дружина, і це незаконно».
Настоятель помітно напружився, але намагався пояснити. Розумієте, дочко моя, іноді у людей виникають складності, і ми просто допомагаємо їм знайти свій шлях. Ви називаєте це допомогою? Її голос прозвучав рішуче. Вінчати людей, які порушують закони та вводять в оману своїх близьких? Отець Ярослав виглядав розгублено і не знав, що відповісти, але Ірина не зупинялася. Я знаю, що ви тут зробили це за гроші, і тепер розумію, що це не поодинокий випадок. Ви незаконно вінчаєте людей і прикриваєте їхню брехню. Думаю, що про це повинно дізнатися все село і місто. Ірина повернулася додому з рішучістю розповісти правду. Незабаром по селу розійшлися чутки про те, що отець Ярослав незаконно вінчає людей за гроші, порушуючи церковні та цивільні правила. Люди почали обговорювати вчинок Наталі та Ігоря. Їхня історія стала предметом осуду. Батьки Наталі були шоковані, дізнавшись, що їхня дочка стала коханкою одруженого чоловіка і уклала незаконне вінчання. Ірина розпочала другий етап свого плану – удар по репутації Ігоря. Вона знала добре про його амбіції та успіхи на роботі, які він завжди ставив понад усе, і саме це стало його найслабшим місцем. Ірина ретельно зібрала всю інформацію про махінації, до яких він вдавався, аби здобути свою посаду. Деякі зі схем були напівлегальними, і Ігор був упевнений, що все тримає під контролем. Але Ірина знала кожну деталь. Анонімно вона передала документи керівництву, включно з компроматом, який дуже швидко став відомим їхньому робочому колу. Для сторонніх людей причиною руйнування їхнього шлюбу здавалося зрада, але на роботі вже шепотілися про нечесність Ігоря. Дуже скоро на його голову посипалися перевірки і гострі запитання. Чутки та перевірки спричинили різке падіння його авторитету. Керівництво всерйоз засумнівалося в його професійній доброчесності. За кілька тижнів Ігоря понизили, а невдовзі і зовсім звільнили. Ігор прожив з Наталією лише кілька місяців. Спершу йому здавалося, що він знайшов свободу, нові емоції, нове життя, але щастя не приходило. Дім був гарним, дитина слухняною, а Наталія яскравою і впевненою. Та все це здавалося йому порожнім. Він ніколи не відчував себе живим так, як поруч з Іриною. Кожного дня він розумів, що життя з Наталією – це лише ілюзія. Вона була гарна, але холодна. І тоді він згадав Ірину, її терпіння, тепло і щирість, усе, що він колись сприймав як належне, тепер здавалося незамінним. Лише з нею він відчував себе по-справжньому живим, лише з нею був його справжній дім.
Ігор усвідомив, Наталя і її хитрощі не можуть замінити того, що він втратив із Іриною. Саме тоді він вирішив повернутися, щоб спробувати знову знайти те, що було справжнім, навіть якщо пізно. Коли все йшло за її планом, Ірина вирішила зробити останній крок. Вона залишила Ігорю листа, в якому пояснила, що саме привело її до такого рішення. «Ігорю, ти думав, що зможеш розділити своє життя навпіл, тримати мене в тіні та приховувати від мене те, ким ти став. Але тепер ти залишився ні з чим. Можливо, лише так ти зрозумієш ціну зради. Ти хотів жити двома життями, ну що ж, насолоджуйся тим, що залишилося від обох. Ірина. Лист був коротким, але влучним. Ігор одразу зрозумів, вона не залишила йому жодного шансу ні на відновлення сім'ї, ні на повернення кар'єри. Коли її план здійснився повністю, Ірина нарешті відчула свободу. Вона більше не жила у брехні та лицемірстві і могла насолоджуватися новим життям, яке створила для себе. Її душа легко зітхнула, ті, хто завдав їй болю, отримали по заслугах. Ця історія завершилася для Ірини перемогою, а для Ігоря та Наталі – поразкою, яка стала логічним наслідком їхніх власних вчинків. Холодна і продумана помста Ірини залишила глибокий слід у їхньому житті, довівши сильною та рішучою жінкою краще не гратися. Чи можна зберегти сім'ю після такого удару? Чи це кінець? Як вважаєте ви? Якщо вам сподобалася історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтеся з нами.